Український рок-гурт «СКАЙ» виступив у Харкові. Три концерти поспіль, один за одним в один день, на кожному аншлаг. Такого в історії Харкова ще не було.
Концерт «СКАЙ» мав відбутися на великій сцені театру «Схід-Опера», але заради безпеки захід перенесли до Т К Ц, що знаходиться в укритті. Кількість місць на новій сцені в три рази менша за кількість місць на великій сцені «Схід-опери». Але це не зупинило команду, та виконавці вийшли на сцену тричі.
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, ми зможемо їх перебити. Правда?
Сьогодні е, ми розбили на три концерти. Е, Нам лише так дозволили зробити. От ми вже перенесли, і слава Богу, люди практично всі, ті, що купили квитки, практично всі прийшли. Ось е, дуже мало людей здали квитки. От, і ті, коли здавали, то інші перекупляли. Ось, і така атмосфера зараз в залі, що, повірте, тут страх – це, напевно, останнє слово, яке вирує в цьому залі. Ви щойно були свідком цього. Тому мені взагалі здається, що українців взагалі чимось здивувати, налякати вже тепер взагалі важко або неможливо. Тому приїжджаємо, допомагаємо, перемагаємо, не боїмося абсолютно. Дай Боже, щоб це була найбільша проблема в нашому житті. І якщо треба зробити три, чотири, п'ять, зробимо, тому що бо час такий. І я скажу чесно, що я от сьогодні, до речі, це рекорд. Я, я ніколи в житті ще три підряд концерти не давав. І було два підряд, а от сьогодні було три, тому я, я шукаю хороше. І знаходжу, і раджу вам теж так робити.
Насправді це досвід сьогодні тільки перший раз. У нас бувало і по два концерти, бувало концерт, переїзд, концерт. А так, щоб три підряд повна програма, це перший раз, все вперше. Ну, сили, я думаю, що знайдуться, і сили є, тим паче, що це улюблена справа. Нам подобається тим, чим ми займаємося, це не з-під палки. Так що все буде добре, і люди, мені здається, дивлячись на їхню реакцію, мені здається, що все так само їм подобається, як і нам.
«СКАЙ» не перший раз доводить, що шукає не причину, а можливість. Так відноситься і до концертів. Кажуть, будуть їздити всюди.
Саме тому ми і тут, і ми вже були і в Херсоні, і всюди. Тобто не, не боїмося точно.
Як в таких...
Свідомо йду на цю війну. Харків! Не відступати і не здаватись! Нам більше нічого боятись.
Не від початку повномасштабного вторгнення, а далеко до СКАЙ відомі свідомою громадянською позицією і завжди підтримують благодійність.
Музика, пісні, взагалі все має бути для того, щоб допомагати змінити цей світ на кра- на краще. Зараз е, м, українці взагалі потребують саме цієї віддушини. Подивіться на людей, вони на декілька, е, на, на декілька годин, там, хвилин, десятків годин забули про війну. І це прекрасно. Саме, саме для цього ми і приїжджаємо, саме для цього ми робимо тури. Ми не їздимо, щоб веселитися, танцювати. Ми їдемо дарувати світло, радість, мотивацію, заряд і практичні донати. Тому що радість – це невід'ємна складова перемоги. Неможливо перемогти, якщо бути переляканим, бути сумним, закомплексованим, зажатим. Треба бути на куражі, треба вірити, йти вперед. Саме такі речі лунають зі сцени. І це, це не просто слова, якісь порожні. Це, це слова, в які ми віримо і вірять усі учасники гурту і усі, хто знаходиться на сцені.
До Харкова СКАЙ із симфонічним оркестром та хором повернуться вже незабаром із презентацією нового альбому «Напролом», або, як кажуть, інакше ніяк.
Я їх скомпонував, зібрав, почистив, вибрав найлаконічніші речі, і це перший куплет, а другий куплет – це вже повністю мій, і він більше відноситься вже до Збройних сил України, хоча ті полярники, які писали листи, вони і перейшли в Збройні сили України. Тобто це така композиція, яка в собі вміщує декілька складових, але посил один, чіткий.
Напролом.
На пролом, звісно, у нас інакше, та інакше, а куди інакше нам, нам нема куди ні йти, ні тікати, ми на своїй землі, нам чужого не треба.
Іншого в нас немає. Абсолютно погоджуюся з вами.
І ще хочу, до речі, хочу сказати всім респект, дякую усім тим людям, які були, є і будуть на наших концертах, зокрема і харків'яни сьогодні, тому що кож, з кожного квитка тридцять гривень йдуть на потреби З С У. Тобто ви автоматично задонатили. Мені здається, що в даний час, в даний період це найкраще поєднання приємно з корисним. Не відступати і не здаватися.
Так тримати.
Дякую всім. Слава Україні, слава Збройним силам України. Переможемо.
Харків, ми дякуємо вам за неймовірний прийом.
Дякую вам, дорогенькі!
Обов'язково.
Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. До зустрічі на концертах. Не боїмося, допомагаємо, перемагаємо. Дякую вам!
Можемо.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.